Доброго дня! Наша тема сьогодні – логарифмічне диференціювання. Покажемо спочатку, як працює цей метод для знаходження похідної степенево-показникової функції. Отже, нехай нам потрібно знайти похідну ось такої функції y дорівнює x в степені синус х. Ця функція не є ні степеневою, ні показниковою, тому що аргумент знаходиться і в основі степеня, і в показнику. Тому вона називається степенево-показниковою. Для того, щоб обчислити її похідну, спочатку прологарифмуємо ліву частину цієї рівності і праву частину цієї рівності. За властивістю логарифмів, оцей показник синус х можна винести як множник перед логарифмом. Це дає нам змогу диференціювати ці функції за звичайними формулами. Диференціюємо цю рівність як похідну неявно заданої функції. Диференціюємо ліву частину і диференціюємо праву частину цієї рівності. Зліва складена функція. Зовнішня функція – це натуральний логарифм. Його похідна – це одиниця поділити на підлогарифмічний вираз. І ще множимо на похідну внутрішньої функції. Справа добуток. Використовуємо формулу похідна першого множника помножити на другий множник плюс перший множник помножити на похідну другого. Похідна синуса косинус. Далі переписуємо. Похідна натурального логарифма х – це одиниця поділити на х. Далі я помножу цю рівність на y. Таким чином, зліва y скоротиться, а права частина домножиться на y. Ось домножаю. Y помножити. Далі все переписую.
Остаточно замість y ставлю його вираз х в степені синус х. Таким чином, похідна функції y явно виражена через аргумент x. Розглянемо другий приклад. Y дорівнює корінь квадратний із х в степені натуральний логарифм х. Те саме логарифмуємо ліву частину цієї рівності і логарифмуємо праву частину рівності. За властивістю логарифму показник зносимо наперед. А корінь із х – це те саме, що х в степені 1 друга. Знову використовуємо властивість логарифма, і оцей показник 1 друга зносимо знову наперед. Бачимо, що добуток двох логарифмів дає нам квадрат цього логарифму. Натуральний логарифм квадрат. Тепер логарифмуємо ліву частину цієї рівності і праву частину. Похідна від логарифму – це одиниця на y і похідна внутрішньої функції. 1 друга – це множник. А тут знов складена функція. Зовнішня функція – це другий степінь логарифму. Степінь зносимо, логарифм натуральний х стає в першому степені. І множимо на похідну внутрішньої функції, тобто похідну самого логарифму. Це 1 поділити на х. Ось ці двійки скорочуються. І залишається натуральний логарифм х поділити на х. Далі ми знову множимо на y нашу рівність. Зліва скорочується y, справа домножається.
І замість y пишу ось це. Корінь із х в степені натуральний логарифм х помножити на натуральний логарифм х поділити на х. Третій приклад. Покажемо, як застосувати метод логарифмічного диференціювання до ось такої функції. Є в степені х помножити на корінь кубічний х плюс 1, що ділиться на х квадрат, що множиться на 2х плюс 3 в п'ятій степені. Розуміємо, що якщо ми будемо застосовувати звичні методи диференціювання, то ми прийдемо до досить громістких записів. Спробуємо спочатку прологарифмувати ліву частину цієї рівності і її праву частину. Логарифм частки – це різниця логарифмів. Справа можна розписати як логарифм чисельника мінус логарифм знаменника. Далі логарифм добутку – це сума логарифмів. Тому тут можна розписати як логарифм є в степені х плюс логарифм кореня кубічного із х плюс 1. І тут сума логарифмів, дужка. І оскільки тут мінус, то відповідно буде різниця. Логарифм натуральний х квадрат мінус натуральний логарифм 2х плюс 3 в п'ятій степені. Тепер використовуємо властивості логарифмів. Далі х зносимо наперед. Тут корінь кубічний із х плюс 1 – це те саме, що х плюс 1 в степені 1 третя. Другий степінь теж зносимо наперед. І п'ятий степінь теж можна знести наперед. Логарифм натуральний числа є – це одиничка. Оця 1 третя зноситься. Далі переписуємо.
І ось лише зараз диференціюю ліву частину і праву. Похідна х одиничка. 1 третя – це коефіцієнт залишається. Похідна логарифма натурального х плюс 1 – це одиниця поділити на підлогарифмічну функцію і помножити на похідну внутрішньої функції, але похідна від х плюс 1 – це 1. Похідна натурального логарифма від х – це одиниця поділити на х і мінус 5 помножити. Тут знову складена функція, похідна зовнішньої ось така. І помножити на похідну внутрішньої функції, похідну оцих дужок. Похідна х одиничка, похідна трійки 0, а 2 – це коефіцієнт. 2 помножити на 1 плюс 0 буде 2. Отже, справа в нас ось таке. 5 на 2 – 10. Поділити на 2х плюс 3. І множимо на y, і зразу відразу замість y я записую початкову формулу. Є в степені х помножити на корінь кубічний із х плюс 1, поділити на х квадрат 2х плюс 3 в п'ятій степені і переписую ось це. Похідна знайдена.